Вітаю вас на каналі Л соми не тільки хоббі. Було дуже багато запитань, де ми є, що з нашими рибками та нашою фермою. А вже ж ми вирішили все вам розповісти, що з нами трапилося. Отже, у лютому дві тисячі двадцять другого року та зараз дуже багато промислових підприємств зазнали величезних втрат. І ми, на жаль, не стали винятком. Ми втратили велику цінність, і це наші надзвичайні номерні соми. На жаль, дуже шкода, але наші рибки не вціліли. Ми також, як і всі, дуже розгублені та шоковані. Але у всіх виникло питання, що буде далі? А далі велике відновлення, нові початки. Наша команда зібралася, відновила ферму в новому місці та з новими технологіями. І зараз ми вставимо невеличкі кадри, як відбувалось наше відновлення.
На перших кадрах ми бачимо, як наша майбутня ферма отримує поставку необхідних будівельних матеріалів. Розпочинається прокладання каналізаційних та вентиляційних систем. Вантажівки привозять сендвіч-панелі, піщані суміші та інші компоненти, необхідні для будівництва. Також розвантажуємо залишки ферми з Харкова. Будівництво стартує зі встановлення сендвіч-панелей, які швидко з'єднуються, утворюючи стіни і даючи основу для подальших робіт. З'являються перші контури майбутньої ферми. По декілька разів на день перевіряємо, все ли збігається з нашим новим проєктом. Увага переходить до підлоги, де виконується армування і заливка бетонної суміші. Армування та марка бетону вираховувалися згідно розрахунку навантаження на нього. Уважно контролюємо процес, забезпечуючи рівномірний розподіл матеріалу. Далі розпочинається утеплення підлоги, що забезпечує нам оптимальну теплоізоляцію і підвищить комфорт самої будівлі. Робітники розкладають теплоізоляційні матеріали на поверхності бетону. Це критично важливо для збереження тепла в приміщенні і підвищить енергоефективність ферми в майбутньому. Після гідро- та теплоізоляції йде останній шар бетонної суміші, який вкриваємо промисловим лінолеумом. Заключні штрихи. На цьому завершується процес будівництва. Встановлюємо двері, вікна та інші невеличкі деталі. Зараз ми на етапі виготовлення металевих стелажів, після чого розмістимо їх згідно з нашим проєктом. Розставляємо стелажі, визначаємо оптимальні відстані для проходу електрики та сантехніки. Ми перевіряємо, як будуть стояти акваріуми і де може виникнути можливе зіткнення води з електрикою.
Все робимо надзвичайно обережно і безпечно, щоб електрика не мала контакту з водопостачанням. В разі протікання автоматично вимикався струм. Ми максимально ретельно продумуємо безпеку наших співробітників, щоб у майбутньому обслуговування акваріумів було якнайбільш комфортним та безпечним. Після цього ми переходимо до монтажу. Ми монтуємо щитову, прокладаємо всі дроти через гофру і кріпимо розетки. Процес монтажу починає набирати обертів, оскільки заздалегідь все було підготовлено. Остається лише зібрати все разом і переконатися, що все працює бездоганно. Після цього ми переходимо до найбажанішого етапу – монтажу акваріумів. Перші лінії з акваріумів вже починають проявлятися, і ми бачимо, як наш проєкт поступово набуває форми і оживає. Ми вже розставили сорок стелажів, кожен з яких вміщує три акваріуми об'ємом двісті літрів. Вони розділені однією непрозорою стінкою, що утворює два окремі акваріуми об'ємом сто літрів. В майбутньому в цих акваріумах буде перебувати наше маточе поголів'я. Це означає, що кожен стелаж вміщує шість акваріумів по сто літрів. Ця частина приміщення розрахована на двадцять чотири тонни води. Як і на фермі в Харкові, цей обсяг акваріумів є оптимальним для наших потреб. Все майже готово для запуску ферми. Скоро ці акваріуми зальються водою і в них почнеться відновлюватись нове життя. Паралельно з цим відбувається процес розпакування та установки вентиляційної системи. Вентиляційна система допомагає нам підтримувати стабільні параметри температури і вологості приміщення з акваріумом, що є критично для комфорту і здоров'я наших рибок. Вентиляція допомагає уникнути утворення конденсату на стелі та стінах приміщення, що може призвести до розповсюдження плісняви та інших мікроорганізмів. Ми дуже ретельно ставимося до вентиляції, оскільки вона відіграє ключову роль у нашій фермі. Перший запуск призвів до виникнення перших труднощів. Рекуператор не впорався із великою кількістю вологи, що призвело до утворення значної кількості конденсату і зниження ефективності обміну повітря. В результаті було прийнято рішення змінити проєкт вентиляції повністю. Новий варіант передбачав додаткове утеплення вентканалів, зміну їх діаметра і заміну обладнання. І ось тут нас чекає невеличка перемога. Нові розрахунки виявились вірними, все працює відмінно, і ми не могли не радіти цьому.
Отже, почну знайомити вас з нашим новим водопостачанням. Це є серцем нашої нової ферми, а саме свердловина з системою зворотнього осмосу. Глибина нашої свердловини складає приблизно двадцять метрів. Система зворотнього осмосу складається з двох колб грубої очистки та колби зі смолою для пом'якшення води та чотирьох мембран. Продуктивність цієї системи становить тисячу двісті літрів осмосу на годину. Не менш важливим зазначенням це живлення нашої ферми. Зазвичай ми використовуємо струм з мережі, але живлення часто вимикають, і тоді нам на допомогу приходять наші сонячні панелі. Вони живлять наші три акумулятори по десять кіловат кожен. Їх приблизно вистачає нам на чотири години живлення. Якщо мережа не з'являється протягом чотирьох годин та наші батареї розряджені, ми використовуємо два бензинових генератори по сім кіловат кожен. Ось так ми боремось з нестачею струму.